У Вінниці пройшов військовий вишкіл, організований громадською організацією «Едельвейс». Захід був максимально наближений до умов реального бойового виходу групи Б П Л А. Вінничани різного віку зібрались, щоб отримати знання від досвідченого військового оператора Б П Л А Романа Костишина. Серед учасників були викладачі, представники різних професій, молодь і навіть цілі родини. Наймолодшій учасниці було всього шість років.
Сьогодні ми організовуємо вишкіл по дронам, а саме розвідка та скиди. Зараз ми хочемо дати невеличке фізо для молоді, тобто, щоб хлопці відчули, що таке йти на позицію чи йти з позиції з обладнанням. А далі, по можливості, у нас буде трішки теорії і трішки, трішки практики по польотам на дронах, а саме мавіки.
Все захист України винесли в окремі осередки для того, щоб дітям дати курс свого роду як курс молодого бійця. І відповідно, що діти будуть освоювати стрілецьку зброю, тактику бою, польоти на дронах і тактичну медицину. Ну, по-перше, хлопці є викладач, який сьогодні є представник громадської організації, є бойовим побратимом. І, по-друге, це отримати досвід для подальшої роботи з дітками, роботи з Б П Л А.
Я прийшов на вишкіл, щоб перевірити себе, свою підготовку і також щось пізнати нового.